Роман НАСІРОВ. Корупція, суди та мобілізація. Ви слухаєте «Справедливість під прицілом» – подкаст про найрезонансніші справи в історії української журналістики. Це історія, яка у дві тисячі сімнадцятому році розірвала інформаційний простір. Історія про Романа Насірова, голову Державної фіскальної служби, обвинуваченого у корупції на сотні мільйонів. Це історія не лише про нього. Це історія про силу журналістів, які не дали цій справі померти. Роман НАСІРОВ – колишній банкір із дипломом Британського університету. Він був представником нової хвилі молодих реформаторів після Революції Гідності. У дві тисячі п'ятнадцятому році він став головою Де Еф Ес, структури, що мала б стати мотором фіскальних реформ. Але замість реформ митники продовжували брати хабарі, податківці працювали з бізнесом по старій схемі, і гроші просто зникали. У лютому дві тисячі сімнадцятого року вибухнула бомба. НАБУ повідомляє про підозру. Роман НАСІРОВ підписав незаконні розстрочки з виплат ренти на суму понад два мільярди гривень, з чого компанії екс-депутата Онищенка отримали шалені прибутки.
В НАБУ вважають, що Роман НАСІРОВ причетний до газових махінацій депутата-втікача Олександра Онищенка.
У цитаті з прес-релізу НАБУ сказано: «Посадовець безпідставно ухвалив рішення про надання розстрочок податкового боргу підприємствам, чим завдав збитків державі у понад два мільярди гривень». І тут починається найцікавіше. Насірова доставляють до лікарні Феофанія. Коли детективи НАБУ приходять вручати підозру, його буквально знаходять під ковдрою, підключеного до апаратури. ЗМІ шоковані. Голова Де Еф Ес з інфарктом, кричать заголовки.
Але той з ліжка не підвівся. І підозру про скоєння злочину зачитали непритомному чи псевдонепритомному головному ДФСнику. Поки лікарі розбираються із здоров'ям підозрюваного, на його місце уряд вже призначив В О людину із оточення Гройсмана.
Зловживання владою та службовим становищем, тобто умисно з метою одержання неправомірної вигоди. Ви мене чуєте? Так, я коли заходив, в нього були відкриті очі.
Голова Державної фіскальної служби захворів. В антикорупційній прокуратурі кажуть, він може симулювати. Адвокати Насірова запевняють, ще слідчі довели його до лікарні липовою справою.
Проте журналісти на місці помічають, медична документація виглядає дивно, лікарі не дають преси, адвокати тиснуть на слідчих. Справу не дали закрити саме медіа. Такі проекти, як «Слідство інфо», «Українська правда», «Громадське» ведуть хронологію справи у реальному часі. Журналісти по крупицях витягують факти. З ким контактував НАСІРОВ перед підписанням документів, які компанії отримували вигоду, як відбувалась логістика передачі документів у ручному режимі. Анастасія Станко повідомляє, без уваги суспільства ця справа давно б померла. Наше завдання – фіксувати кожну спробу уникнути відповідальності.
Журналісти також перші повідомляють про те, що Насіров має британське громадянство, хоча це приховував. Це створює новий скандал. Як людина з громадянством іншої держави могла очолювати податкову службу?
Насіров отримав британське громадянство у травні дванадцятого року. Це є ризиком того, що екс-голова Д Ф С може залишити країну. Адвокати заявили, що документи про громадянство Великої Британії та Угорщини є підробленими. Заслухати.
Під тиском громадськості йде хвиля. Суд визначає рекордну на той час заставу – сто мільйонів гривень. Її вносить дружина Насірова. Минуло кілька років. Справа ще досі тягнеться. У дві тисячі двадцять першому році журналісти Бігус Інфо знову повертаються до справи. У репортажі вони зазначають, розгляд справи у Шевченківському суді Києва ведеться з перервами. Адвокати системно затягують процес. Прокуратура мовчить, суспільство вже втомилось. Проте журналісти продовжують відвідувати кожне засідання, навіть коли півзалу вже порожнє. Вони оновлюють хроніку, нагадують про наслідки. У дві тисячі двадцять другому році Насіров знову фігурує у новій справі. НАБУ підозрює його у спробі розкрадання понад двох мільярдів гривень з ковід-фонду. Його знову затримують, знову суд, знову застава, цього разу вже п'ятсот двадцять три мільйони гривень. Але її не вносять. І знову завдяки журналістам, які перші публікують документи і показують деталі схем. На сьогоднішній день Роман Насіров досі перебуває під слідством у справі про масштабну корупцію. У квітні цього року Вищий антикорупційний суд знову взяв його під варту, збільшивши розмір застави до сорока мільйонів гривень. Після внесення цієї застави він вийшов на свободу, але суд продовжив дію запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання до десятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року стало відомо, що Роман Насіров намагався мобілізуватися до Збройних сил України, ймовірно, з метою уникнення відповідальності у кримінальній справі, однак його мобілізацію було скасовано. Станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року справа Романа Насірова перебуває на розгляді у Вищому антикорупційному суді. Судові засідання досі тривають, і остаточне рішення ще не ухвалено.